Коли заходиш до зали, то одразу ніби потрапляєш у казку. Вся сцена Коломийського народного дому у свічках. Атмосфера неймовірна. Різдвяні джазові концерти до пандемії і початку повномасштабної війни були традицією, розповідає соліст The Impression Jazz Quintet Павло Ільницький.
Наш гурт створений в дві тисячі двадцятому році. В нас грають дуже класні, унікальні музиканти, всі вони з Києва, ну, вірніше, живуть в Києві, кожен там походить з якогось іншого міста, я часто на концерті теж це оголошую. Я сам зі Львова. Ми граємо джаз, джаз традиційний, ми граємо цікаві аранжування українського джазу, наприклад, беремо якусь красиву пісню українську і Деніс Аду, наш трубач, чи Олександр Малишев, піаніст, її аранжують в такому цікавому ключі традиційно-американської традиції.
Війна також внесла корективи у гастрольну діяльність артистів.
Ми перш за все допомагали шістдесят восьмій окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Цим займається наш головний організатор, який в більшості охоплює, мабуть, вісімдесят відсотків нашої зайнятості в Україні. Це Влад Сівак та Сівак Concert Agency. Також зараз конкретно за останній рік максимально активно ми підтримуємо ГУР, це є Головне управління розвідки, спецпідрозділ «Артан». Збираємо кошти, звісно, у скриньку на кожному концерті, певний відсоток з продажі йде на підтримку Збройних сил України.
Він список вже склав, перевірив не раз. Скоро настане цей святковий час. Миколай крокує до нас.
Концертний тур, який розпочався в столиці, триватиме до кінця року. Всі зібрані під час концертів кошти артисти передадуть нашим захисникам. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».